Ховайся!
Ти повинен його зупинити, якщо він себе знищить, ми нічого не дізнаємось.
Ми не можемо його врятувати! Вже запізно! Ми просто загинемо! Конор! Конор! Ти в порядку? Конор!
Я в порядку.
Ти поранений?
Ні.
Боже. Ти мене до смерті налякав. Чорт забирай, я ж сказав тобі не рухатися! Чому ти ніколи не робиш того, що я кажу?
Я був підключений до його пам'яті. Коли він вистрілив, я відчув, як він помер. Як ніби я сам помер. Я злякався. Я побачив щось у його пам'яті. Слово, написане на шматку ржавого металу. Йоріхон.